Цензурування та коригування культури читання має давні витоки в історії. Дуже часто у різні епохи, залежно від того, яку мету ставили перед собою видавці, упорядники бібліотек, книгозбірень чи автори певних курсів і текстів, певні елементи тої писаної культури, певні елементи того гуманітарного дискурсу могли зникати або коригуватися залежно від їхньої думки та волі. Це торкалося як давніх книг, коли перед виходом у світ їх вичитували суворі рецензенти, і досить часто така цензура в такому випадку мала дуже позитивний відзвук, тому що книгу треба було відповідним чином опрацювати, треба було висловити певні міркування, і очевидно, що окрім якихось там ідеологічних чи політичних сюжетів, коригувалися також певні інтелектуальні настанови, що робило книжку якіснішою, кращою. І автор дуже часто був вдячний своїм рецензентам. Навіть у такому бурхливому 19 сторіччі, коли різні підходи до цензурування видань у різних імперіях на теренах нашої країни, так маю на увазі, чи Габсбурзьку, чи Російську імперію, втручалися і впливали на книговидання, ми бачимо не лише суто негативні аспекти запровадження такого цензурування, тому що цензор був часто високоосвіченою людиною, він висловлював певні міркування, а враховуючи те, що залежно від обсягу книги він мусив її прочитати повністю для того, щоб не нести пізніше якоїсь відповідальності, він надавав тому дуже багато уваги, то і книга набувала певної якості. Але, звичайно, що на тому позитиви, якщо так можна сказати, такого цензурування, рецензування завершувалися. Тому що найчастіше саме ідеологічні імперські впливи, саме те, що намагалися нав'язати суспільству з певних точок зору, визначало політику цензурування. Якщо йдеться про систему шкільництва, то в першу чергу така система, така модель передбачала певну чітку і досяжну мету – виховання християнина, виховання інтелектуального християнина, виховання побожного християнина. І в традиції давніх львівських шкіл, власне, цей контекст виявлявся надзвичайно важливим. Бібліотека нашого університету, яка була заснована при єзуїтській школі, тривалий час виконувала також таку функцію. І попри те, що потрапляли до неї дуже різні книжки, дуже різні видання, її головні цілі і завдання полягали, власне, у вихованні певного морального статусу особистості. Система навчання будувалася таким чином, і Зараз у мене в руках така маленька книжечка з великою історією «Ratio Studiorum». Це статут освітній Товариства Ісуса, єзуїтів, який дуже докладно прописував мету і завдання навчання, прописував функціональні обов'язки професорів, студентів, відповідно посадові обов'язки. Зараз такі документи займають дуже багато місця, площі, тек чи гігабайтів. На той час це була ось така невелика позиція. І тут, власне, регламентувалися також обов'язки бібліотекарів та специфіка комплектування книгозбірні. Йшлося про те, що курси читалися не у класичній формі, а кожен професор, висловлюючи окремі тези чи міркування, рекомендував студентам перелік трактатів, книжок, які треба було опрацювати. 90% часу, отого вільного часу студентства, проходив, власне, у бібліотеці. Не буду зупинятися докладно на тому, що якщо проаналізувати регламент навчання тогочасних студентів, то, можливо, навіть наші сучасники жахнулися б від такої регламентації. Тому що навіть на вихідні рекомендувалося читати певні книжки, які були визначені згідно з Ratio Studiorum. Студент працював з книжками, а забезпечував їх бібліотекар. Префект бібліотеки, керівник, який часто міг обиратися серед старших студентів, мав один такий дуже суворий обов'язок. Перед початком навчального року він спілкувався з професорами і дбав про те, щоб у бібліотеці не було книжок зайвих і не бракувало книжок необхідних. На це адміністрація університету виділяла певні кошти, і ректор не мав права витратити бібліотечні кошти на жодні інші цілі. Студент, який робив особливі успіхи у читанні, міг претендувати на нагороду. І йшлося не лише про спеціальні відзнаки навчальні, тому що студент ставав успішним і міг робити кар'єру у майбутньому, але і нагороди цілком матеріальні. Це преміювання за те, що студент блискуче опанував певну книгу, за те, що навчився декламувати чи писати грекою і латиною поетичні рядки. Для того, щоб студент належним чином виховувався, до такої книжечки, яку я щойно показав, «Ratio Studiorum», додавався невеличкий посібник. І це була вибрана бібліотека Антоніо Посевіно, бібліотека Селекта. Це книга рекомендацій та порад, яку літературу, за якими методиками краще читати для того, щоб готувати належним чином студентів. І в цій же книзі ми знаходимо пояснення і перелік книг, які не варто читати і на яких не варто зосереджуватися молодим умислам. Йшлося, зрозуміло, як про іншоконфесійні видання, наприклад, протестантські видання Лютера, Меланхтона, видання публікації кальвіністів. Йшлося про видання текстів, які певним чином суперечили християнському вченню і відповідним чином Йшлося про видання, яких не мало б бути у бібліотеці, які б політизували чи втягували студентів у певне таке соціально-політичне життя. Тому що станом на 16, початок 17 сторіччя єзуїтська освіта сповідувала такий принцип аполітичності. Звичайно, це було не зовсім так. І, звичайно, всі ці принципи десь трохи коригувалися і визначалися актуальними потребами суспільства і запитами самої студентської шляхетської молоді. Але приписи Ratio Studiorum і вимоги до заборонених книг дотримувалися досить суворо. Зараз покажу вам одну з тих книг, які були не рекомендовані для читання студентській молоді у XVIII столітті. Так, це видання «На грані містики», трактати з алхімії. Це одна з ділянок, яка, власне, не мала бути предметом особливих інтересів студентства. Але зверніть, будь ласка, увагу на те, що книги, які виявлялися проскрибованими і нерекомендованими для читання студентській молоді, не вилучалися, не спалювалися, але зберігалися. В даному випадку ми бачимо зазначення, що книга збережена в бібліотеці аптекарів Львівського єзуїтського колегіуму. Тобто з книгою могли працювати професори. З книгою могли працювати ті, хто мав уже достатній духовний досвід і могли застосувати свої знання з користю для суспільства. В даному випадку з користю медичною, для того, щоб лікувати хвороби. Цікаво, що іноді переліки отих проскрибованих книг могли навіть коригуватися. І в різних школах трошки різні автори отримували певну поблажку, послаблення чи суворіші рекомендації. Можу навести такий епізод з читанням книг і видань Йоанникія Галятовського, видатного українського барокового автора, ігумена, автора першого підручника з риторики «Ключ розуміння». Власне, якщо, наприклад, у Перемишлі в школах читання його текстів було категорично заборонене, то в історії Колегії Леополієнсіс, що зберігається в нашому архіві, копія її, ми знаходимо запис, що у 90-х роках 17 століття ректор Львівської школи, Львівської академії рекомендує придбати і закуповує книжки, власне, Йоанникія Галятовського для того, щоб з ними працювали, очевидно, передовсім професори. Читання, користування літературою визначалося і мало своє дуже чітке цілеве і соціальне призначення. Побоювання і острахи єзуїтів, ймовірно, не завжди були невиправданими. Так, наприклад, з історії Львова 17 століття ми знаємо один такий дуже яскравий страшний епізод, коли один із ченців, що прийшов і захотів вступити в громаду львівських бернардинців, продав душу дияволу. Це був далекий 1641 рік, а, як виявилося пізніше, власне, до того він був одним із студентів Луцької єзуїтської школи. Тобто читання молота відьом, читання різних містичних текстів поза межами програми іноді штовхало таких вихованців і на небезпечні кроки і небезпечні дії.
Але якими б не були обмеження у читанні, визначені приписами Ratio Studiorum, вони в жодне порівняння не йдуть з тим, що принесла Україні радянська тоталітарна система.